Доброго дня, малята! Вітаю всіх з весною та пропоную зробити маленьких, духмяних, білих діточок весни, підсніжників. Що ж нам на аплікації знадобиться? Кольоровий папір зеленого та блакитного кольору, звісно ж, білий для квіточок, ножиці, простий олівчик, клей, я взяла ПВА, склянка з водичкою та сіль. Навіщо, потім поясню. Так, і дивимось, пензличок та акварель, теж для оздоблення квіточки. Починаємо. Спочатку працюємо з білим аркушем. Все зайве відкладаємо. Це блакитний у нас фон. Дивимось, складаємо квадрат навпіл. Ще раз. Так, і зробився маленький квадратик. Малюємо ось таку нібито крапельку. Отак, величеньку. Вирізаємо по контуру ножицями. Того, що ми склали, вистачить аж на дві квіточки. Це ж, звісно, як ви здогадалися, пелюстки нашого підсніжничка. Тепер кожну пелюсточку складаємо навпіл. От таким чином. Так. Три. Склали. Тепер викладаємо на дощечці, нібито отак вкладаючи одну пелюсточку в другу, другу в третю. Ось так. Так, зверху змащуємо клеєм крапочку, отак. І вкладаємо всерединку. Ось так. Притримуємо.
Тепер змащуємо зверху ще раз клеєм і приклеюємо ось таким чином, дивіться, ще одну пелюсточку. У мене є серветочка, я нею зараз трішечки промокну зайвий клей. Ось так. Тепер, дітки, нам потрібні будуть ножиці, щоб підправити форму пелюсток. Трішечки, дивіться, як заокруглити серединку та два бокових краєчка на пелюсточках. Ось так. Тепер що нам знадобиться? Зелений. Тепер промальовуємо ось таку голівку нашого підсніжничка та стебельце. Потрібні ще будуть декілька листочків. Ось все я вже вирізала. Тепер зверху, там ми де змащували клеєм, потрібно наклеїти ось таку голівочку. Притримуємо і кожну деталь, стебельце та всі-всі листочки потрібно буде наклеїти. Але ще трішечки попрацює фарба. Серединку нашого підсніжника трішечки промалюємо зеленим, а потім жовтим кольором. Нібито живий, так? Подобається вам? Тепер всі деталі вже можна наклеїти. Перевертаємо не на кольоровий, на білу сторону і змащуємо клеєм. Але ж дивіться, і квіточку, і листячко я не приклеювала повністю. Так, нам здається, наша аплікація об'ємною. Що ж тепер я роблю? Я малюю клеєм намети. А тепер настав час попрацювати з сіллю. Дивіться, як сіль схожа на березневий сніг. Підкладаю білий аркуш і зайву зсипаю. Дивіться, ось які намети зі снігу. А ось що вийшло. А ось іще одна квіточка, про яку я вам казала. Бажаю всім успіхів та гарного весняного настрою.